Всім привіт! Мене звати Настя, і ви на каналі Asho якшо. І сьогодні я вам буду розповідати про те, як я пропрацювала два роки в американському банку. А що найголовніше, як я туди потрапила, що я там робила і чому я звідти пішла. Тому буде цікаво. Погнали! Давайте перенесемося у квітень дві тисячі двадцять третього року. Я закінчую працювати в Pottery Barn, там я працювала на складі, і це була досить важка фізична робота, тому як тільки мій чоловік зміг знайти роботу за своєю спеціальністю, і у нас з'явилося хоч трошечки більше грошей, я звідти звільнилася і почала пошуки своєї роботи. Так як у нього був офісний графік, я також шукала графік з понеділка по п'ятницю, і мені здавалося, що зараз два-три тижні Настюшка знайде роботу, взагалі easy-peasy. Але виявилося все не так просто. Мої пошуки зайняли аж чотири місяці. І поки я шукала роботу, я вирішила ще сходити в коледж. Там безкоштовно можна вчити англійську мову. З понеділка по п'ятницю, там, здається, по три-чотири години були у нас заняття. І насправді це дуже сильно допомогло мені прокачати свою англійську. Звісно, це не якийсь супер-флюент рівень, але тим не менше його було достатньо для того, щоб проходити співбесіди. І я пам'ятаю, що перші співбесіди були дуже стресовими, тому що ти не завжди можеш зрозуміти, що тобі каже людина, бо не знаєш всіх тих слів, не можеш висловити свою думку в повному обсязі. Але завдяки заняттям в коледжі я впевнена, що точно воно дало якийсь свій вплив. В якийсь з днів на мій телефон поступає дзвінок з незнайомого номеру, і на іншому кінці дуже приємна дівчинка починає мене питати про мій досвід, розповідати про вакансію. Вона рекрутер, яка шукає в банк когось на рецепцію. Ми з нею проговорили двадцять хвилин англійською мовою. Я кладу трубку і така думаю, боже, я її зрозуміла і навіть змогла їй відповідати. І у мене просто такий меджик в голові, що дійсно е- я відчула на той момент, що та десь я покращила свою англійську, тому що я зрозуміла людину по телефону. Той, хто живе за кордоном або просто має досвід розмови з іноземцями телефоном, той розуміє, про що я зараз кажу. Вона мені каже, що я зараз е, зателефоную в той банк і спитаю, коли їм буде зручно з тобою поспілкуватися. Вона мені передзвонює, каже, а ти зможеш завтра на дванадцяту до них приїхати на співбесіду? Я така, та, без проблем, я завтра буду. Кладу трубку і така думаю, господи, що мені робити? Тому що на той момент я тільки-тільки отримала права. Максимум мій був, що я їздила сама без чоловіка десь по району п'ять хвилин в магазин за хлібом. А це абсолютно інший район. Я там ніколи не була, я не знаю дороги. І у мене така паніка, господи, що робити? І я пам'ятаю, що ввечері навіть а, ми з чоловіком спеціально поїхали тою дорогою в той банк для того, щоб я взагалі подивилася, що це за дорога, і щоб наступного дня я не була в такому великому стресі. Наступного дня, одинадцята тридцять, я припарковуюсь біля банку, сиджу з такими мокрими долонями просто.
Пишу своїй подружці: а ти можеш мені нагадати, <laughs> в чому я класна, тому що ми з нею дуже довго працювали разом. Вона мені починає голосовими накидувати: ти оце робила, оце вмієш, от в цьому ти класна, в цьому ти крута. Я така: все, все, зараз піду, їх просто там рознесу. <laughs> Як виявилося, я приїхала в філіал банку, але не звичайний, там, де можна зняти гроші з рахунку або відкрити картку. Це суто інвестиційний департамент, який знаходиться в окремій будівлі, і туди зазвичай клієнти приходять лише за записом. Моя співбесіда була з менеджером цього відділення і його асистентом. На моє величезне здивування, співбесіда скоріш нагадувала таку дружню розмову, там, де у мене питали, як довго ми в Сан-Дієго, а як ми сюди приїхали, а чи нам тут подобається, чи ми часто ходимо на пляж. Ви уявляєте, от хто працює в Україні і не має досвіду з іноземними компаніями, ось так проходять співбесіди в Америці. Звісно, звісно, не всюди. Я розумію, що це все пов'язано з тим, що робота не супер вимагає багато знань, але тим не менше, у мене майже не питали про мій досвід в Україні, хоча у них були на руках дані про те, що я робила в Україні. І ми так мило по, взагалі порозмовляли. Вони сказали: окей, дуже вам дякуємо, якось дуже так швидко завершили взагалі співбесіду. Я вийшла, подивилася на годинник, співбесіда тривала дванадцять хвилин. І я така розчарована, думаю, ну все, це капзда. Ну, вони просто не захотіли на мене витрачати свій час, і тому такі швиденько чик-чик-чик, все, типа, адіос, до свідос. І я вже така засмутилася, що це знову якась чергова невдача. І через пару годин мені передзванює ейч ар, яка вчора зі мною розмовляла і призначала цю співбесіду, і питає, як все пройшло, чи все тобі сподобалося. Я кажу, знаєте, мені дуже дивно, що це була скоріш просто як розмова між друзями, а не співбесіда. Вона така, так це ж класно, типу, це означає, що ви на одній хвилі, оце все. Я думаю, та, просто заспокоює мене. І потім питає, а якби вони запропонували вам цю позицію, чи ти погодилася б? І я чотири місяці без роботи. Я готова була погодитися абсолютно на все, де платять гроші. Але ж треба тримати обличчя і така, ну, в цілому так. А сама вже просто там скакаю. І вона така, ну, тоді вітаю, вони зробили вам пропозицію роботи. І я така, боже, невже? А я думаю, ну, в моїй голові не може такого бути. дванадцять хвилин співбесіди, якась така, типа, не про роботу. І вони мене беруть. І я така, вау. Це було прикольно. Дуже цікава особливість і відмінність від України в Америці – це те, що навіть коли ти отримав начебто роботу, це не означає, що ти вже завтра або з понеділка виходиш на роботу. В моєму випадку весь цей процес найму від затвердження до першого робочого дня зайняло аж цілих три тижні. За ці три тижні я підписувала контракт, який мені надіслали, я мала з ним ознайомитися, підписати. Я намагалася його читати десь годин п'ять, мабуть, що це англійською мовою. Я перекладала, вчитувалася в кожне слово. Потім я настільки вже втомилася, що просто підписала і схрестила пальці отак от, щоб мене не заб-, не забрали десь в рабство, не знаю, в африканські країни. А потім мене зобов'язали здати відбитки пальців. Я їздила в спеціальну лабораторію, здавала відбитки, вони мене пробивали по всіх базах. Але так як на той момент ми були менше року в Америці, я не думаю, що там дуже багато інформації про мене взагалі містилося. Але це така процедура, і в багатьох таких серйозних компаніях вони теж проводять ось такий відбір. Якщо ви десь, наприклад, там засвітилися в, яким, в якихось фінансових махінаціях, в моєму випадку, тому що я працювала в банку, або ще в якихось штуках, які так підозріло виглядають, то це може бути причиною для того, щоб вас не взяли на цю роботу. Після того, як я здала відбитки, я ще чекала три тижні, і потім вже нарешті наступив мій перший робочий день. Якщо що, я ніколи до цього не мала досвіду роботи в банку. І багато моїх друзів питали: блін, а як тобі не страшно працювати там, де ти нічого не знаєш? Але ж я ніколи раніше і не переїжджала в іншу країну, то що ж тепер робити лише те, що ти точно вмієш? А ви думали, скільки можливостей ми втрачаємо лише через те, що побоялися сказати щось, що раптом покаже нас дурними? Чи зробити щось, за що, можливо, нас хтось засудить? Я про це часто думаю і тішуся, що зараз я набагато частіше дозволяю собі слова або дії, які б сикала зробити раніше. Наприклад, оце відео, яке ви дивитеся, його навіть і близько не могло бути три, п'ять, десять років тому. Все змінилося два роки тому, коли я вирішила спробувати психотерапію. Це не чарівна паличка, яка тобі хоба і всі двері відкрила з ноги, але вона показує напрямок, куди тобі йти. Тож, якщо ти теж часом думаєш, що тобі не вистачає сміливості, або ти занадто паришся над думкою інших людей, або є щось, що заважає отримувати задоволення від життя, то я щиро рекомендую Mindly, найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн. За ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі пройди невеликий тест, який допоможе підібрати ідеального спеціаліста саме для тебе. А з моїм промокодом asho отримай знижку десять відсотків на перший сеанс. Дозволь собі трішечки більше. Звісно, мій перший робочий день в новій компанії виявився дуже для мене стресовим. Але якщо так розібратися, то я сама зробила його таким, тому що я така людинка, яка звикає дуже швидко до чогось однакового, і якщо щось змінюється, то, звісно, мене це вганяє в такі величезні емоції і відчуття. Але що хочу сказати, що тут в Америці ніхто від тебе не вимагає знати всього в твій перший робочий день. Наприклад, як це буває в Україні, коли ти попрацював, я не знаю, там тиждень або навіть місяць, і ти можеш задати якесь питання і е, можеш зустріти закочені очі з фразою «Боже, ти що, цього ще не знаєш?» Так от, тут такого не було, я перепитувала інколи по стільки разів, по скільки взагалі мені потрібно, і три, і чотири, і жодного разу я не зустріла якихось таких незадоволених облич.
Так от, перший робочий день я прийшла, мені сказали: ось твоє робоче місце, ти просто береш трубку, якщо дзвонить телефон, слухаєш, кого о, хочуть, з ким хочуть поговорити люди на іншому кінці проводу, і ось тобі е, список номерів телефонів, і ти просто переключаєш. Щоб ви розуміли, я не знала, як це робити. Тобто мені дзвонить людинка і каже: я по- хочу поговорити з Джоном, умовно. Я така: та, зараз, а далі що робити? Ну, є у мене номер телефону Джона. І що з цим? Так от, мене всьому навчили, мене навчили, як користуватися факсом, як відправляти якісь специфічні штуки, як переводити всі ці дзвінки. Все-все це мене вчили дуже в такій приємній формі, в жодному разі не було ніякого тиску або засудження, <laughs> якщо я чогось не знаю, або якщо я щось забула. У мене були величезні блокноти з записами взагалі, що я маю робити, що за чим. Коротше, я такий от перфекціоніст в цілому. Короткий екскурс, що я робила, чим я займалася і яка у мене була посада. В самому початку, я не пам'ятаю точно, але щось типу front desk receptionist, щось типу такого називалось. І основні мої обов'язки – це було приходити на роботу на сьому годину ранку і йти з роботи о третій тридцять. О сьомій, коли я приходила, я включала обов'язково телевізор і телефон знімала з голосової пошти. І те саме в три тридцять я ставила телефон на голосову пошту. Це означає, коли хтось дзвонить в неробочий час, там йому автовідповідач говорить про те, що у нас зараз неробочій годині, будь ласка, передзвоніть з сьомої ранку наступного дня. І так само виключала телевізор. Протягом всього цього часу всі дзвінки, які поступали на е, мій номер телефону, він був основним для всього відділення банку. Зазвичай просто це були клієнти, які просили поговорити зі своїми банкірами. Але я зараз трошки пізніше поясню, е, хто точно зі мною працював.
Wells Fargo Advisors, how may I direct your call? Sure, give me just a moment, please.
І паралельно з цим вся пошта, яка надходила на відділення, також вона проходила через мене. Я мала відкривати кожен лист, перевіряти, що лежить всередині.
Прикиньте, це спеціальна штука, якою відчиняють конверти. Зараз покажу.
Для деяких документів потрібен був такий спеціальний штампик з датою і часом. У мене на столі стояла спеціальна така машинка, і вона в реальному часі відліковувала час, який <laughs> був на той момент.
Якщо це були якісь, наприклад, написані рукою листівки, це теж підлягало обов'язковому ще скануванню і відправлянню на якісь там затвердження. Тому був теж певний такий протокол, за яким я все це робила. І, відповідно, вся пошта, яка відходила з нашого відділення до клієнтів або якихось інших компаній, це все теж проходило через мене. Я перевіряла все, що там лежить, інколи робила вигляд, що я все розумію, що там знаходиться, інколи дійсно я вже знала, які документи до чого відносяться. І я все це заклеювала, через мене все це проходило. Тут є кілька способів відправити пошту. Це FedEx по типу, я б сказала, мабуть, що на, нашої нової пошти, яка дуже швидко е, наступного дня вже може надіслати твою посилку або твій лист за адресою. І є по типу як Укрпошта. До нас приходив кур'єр і забирав ці листи. Але оці укрпоштівські листи, я їх мала обов'язково ще ставити на них. А, У нас це просто були такі печаті, які робив спеціальний такий механізм. Я вам зараз вставлю на монтажі, як це все виглядало. І це були поштові, умовно, марки. Все це враховувалося в рахунок компанії, потім ми все це оплачували. Окрім всього цього, я завжди контролювала, щоб в офісі була водичка, чай, кава, якісь смаколики, посуд, папір для друку, якісь канцелярські всі штуки. І якщо десь чогось не було, або у когось був якийсь там спецзаказ, то це все теж йшло до мене, і я всім цим займалася.
От прийшла якраз доставка водички, і тут якісь канцтовари я замовляла.
Якщо говорити, хто були мої колеги, то головна ієрархія складається з двох посад. Перша – це найголовніші люди, які приносять гроші банку. В випадку мого підрозділу це вони називаються financial advisors, тобто фінансові радники. Це люди, які допомагають клієнтам вкладати їхні гроші таким чином, щоб вони примножувалися і приносили якомога більше взагалі їм доходу. І друга посада за важливістю – це асистенти ось цих радників. Вони на себе беруть зазвичай всю бюрократичну складову їхньої роботи, тобто підготовлюють купу якихось договорів, всю документацію. Дуже часто, щоб зробити якусь транзакцію або перевести гроші з одного рахунку на інший, або додати, наприклад, до власників рахунку ще одну людину, це все треба робити з офіційними підписами. Це все можна робити онлайн, але велика кількість клієнтів цих адвайзерів – це люди вже такого більш похилого віку і, відповідно, Вони звикли до паперової історії і взагалі не хочуть розбиратися, як це все зробити онлайн. І так само ті клієнти, які приходили до нас достатньо часто, я сиділа на рецепції і також їх зустрічала, коли вони приходили, пропонувала їм чай, каву, сповіщала фінансових радників, що до них прийшли клієнти. І відповідно у мене був ще якийсь час з цими клієнтами, і щоб це не було просто тупе мовчання, частіше за все ми про щось розмовляли. І з них просто величезна кількість – це мільйонери. Але що мене дуже сильно розвалювало майже кожного разу, що всі ці доларові мільйонери, які в моєму розумінні мають бути якимись дуже такими зарозумілими, з високо поднятими носами, це були настільки прості люди, що з ними розмовляти був суцільний кайф. Мені один дядько розповідав про якийсь заклад з дуже е, такими смачними раменами, е, це японські супи. Е, хтось мені розповідав, де вони їздили там у свою відпустку. Частіше за все, ось ці клієнти приходили взагалі в шльопках і шортах. От якщо ти бачиш, що заходить дядько в якихось в'єтнамках і там, не знаю, пляжних шортах, він сто відсотків дуже багатий. Е, тут ось цей е, вайб взагалі такого океанського життя, він також переключається і на ось такі сфери. Але, звісно, мої колеги всі ходили в формальному одязі, джинси можна було вдягати лише по п'ятницях, але, якщо чесно, мені ніхто ніколи не робив зауваження стосовно мого зовнішнього вигляду, але за усіма правилами я їх порушувала і вдягала джинси абсолютно в будь-який день, коли я хочу. Був в мене ще дуже один цікавий обов'язок – це складання графіку візитів холселерів. Холселери – це представники інших фінансових компаній, які хотіли приходити до нас, так скажемо, в гості, розмовляти з е, моїми колегами і продавати їм свої фінансові продукти, за допомогою яких вони допомагали, в свою чергу, нашим клієнтам робити більше грошей. Все, коротше, дуже заплутано, не буду вас грузити. В чому прикол? Якщо ти холселер і просто приходиш у відділення, то навряд чи з тобою прийде розмовляти дуже велика кількість людей, тому що це не те, щоб дуже всім цікаво. І для того, щоб заманювати людей до себе на презентацію, ці холселери купували їжу. Відповідно, у нас були або сніданки, або обіди. І як тільки їжа готова, холселер вже сидить, чекає на моїх колег. Я робила розсилку всім, що от така-то людинка від такої-то компанії сидить, вас чекає, будь ласочка, приходьте. І як з'ясувалося, що для мене було величезним сюрпризом, що ось ці мої колеги, які дуже вправно вміють працювати з грошима, вони Дуже сильно велися на всі ці безкоштовні сніданки. І зазвичай це вишиковувалась така величезна черга з тарілками, і всі приходили, щось собі набирали. І паралельно в цей час wholesaler міг розповісти взагалі про свою продукцію, і таким чином, можливо, хтось з моїх колег став клієнтами цього wholesaler а.
Давайте я вам швиденько проведу екскурсію американським банком. Коли ліфт привозить вас на необхідний поверх, то вас зустрічає зона рецепції, тобто моє робоче місце. Тут чекають клієнти, поки їх запросять на зустріч. В зоні напоїв є вода та різні Кока-Коли і Пепсі. Також тут можна зробити каву або чай для клієнтів. Для співробітників є інша кухня. А це моє робоче місце. До речі, найбільше і найкрасивіше в усьому офісі. Тут два роки тому зробили ремонт. На столі маю листівки, які ще лишилися з дня народження. А це моя колега написала, що побачила тигриня в магазині і купила його для мене, бо він зроблений в Україні. За моєю спиною знаходяться два конференц-зали, які використовуються для зустрічей з клієнтами. Їхні назви Мідвей і Бальбоа для Сан-Дієго дуже символічні. А це ми робили baby shower для колеги. Це mailroom. Тут я друкувала штампи для конвертів, а також це місце для зберігання різних канцтоварів. На горі тримаємо декор до Різдва і Хеллоуіну, а це картриджі для принтерів, яких в офісі кілька, тож вони частенько потрібні. А це наш puzzle room. Тут зазвичай всі складають пазли, зараз у нас тут тільки Лего. Ну, чого ні? Ну, напрягаємося, дуже важко працюємо. Тут у нас тимчасова мікрохвильовка, того що якісь проблеми з розетками на кухні. А якщо <laughs> перейти сюди, це кладовище повітряних кульок, які дарували комусь на день народження, а це у нас був baby shower вчора. І телевізор. Раптом хтось хоче подивитися телек, поки їсть, тому що це теоретично може бути і як столовкою. Звичайні смертні, тобто асистенти радників, сидять в open space, а кабінет адвайзера виглядає якось так. Вітаю вас на кухні. Тут у нас кава, чай, кава машини. Тут у нас в шкафчиках зберігається теж кава. Тут рушники. Йдемо сюди, ще інша кава-машина. Тостер, чайник. Це як духовка. І тут теж в шафках різні штуки лежать. Ну, тут, наприклад, тарілки. З цього боку два холодильника. Це я робила об'яву, що у нас залишилися десерти. Ось, о, ніхто їх не їсть. Це чийсь судочок. Це зі вчора залишився рис. Отак виглядає американський робочий холодильник. З цього боку непрацююча мікрохвильовка. Тут різні конверти. Тут, наприклад, якщо вам потрібен якийсь кольоровий папір, I'm doing an excursion for my mom. <laughs> She's asking me like, uh, can you show me the kitchen at your work? <laughs> Тут у нас папір. А оці прикольні бак, такі бокси, вони зачинені на замок. Ми не можемо сюди мати доступу. І сюди скидаються якісь документи, які потрібно знищити. І потім приходить спеціальна компанія, яка забирає і це все знищує, всякі конфіденційні штуки. Отут можна порізати папір, раптом комусь треба. Це всякі для папок, е, як розділячі під різними номерами. Оця машина робить дірочки в папері, щоб потім це зшити все отакими спіральками. Такий як буклетик буде. Ну і жіноча вбиральня з штучними квітами і дзеркалами в увесь зріст. Це мінус перший поверх. Нам тут зробили ремонт і таку, типу, як лаунж-зону. За цими столиками можна обідати, наприклад. Хоча я цього ніколи не роблю, ходжу завжди на вулицю. А тут у нас отакий куточок. Якщо захотілося різко якогось смаколика, можна прийти і купити. Тут все самообслуговування, ти обираєш, що тобі треба. Потім приходиш сюди, скануєш, оплачуєш і все. І ще в холодильниках є всякі такі штуки. Якщо що, ось о камера, яка слідкує, якщо ви не заплатите. Тут же для співробітників всієї будівлі є спортзал. Можна ходити у будь-який час, коли тобі зручно. Окрім оцих тренажерів, є роздягальні і душові. Це безкоштовно. Пам'ятаю, що перший час я а, трохи стресувала через цей гараж, тому що тут ніколи нікого немає. О, одні машини стоять. І мені завжди вважалося, що хтось десь на мене чатує. Але десь через там місяць це все пройшло. Але як тільки я сідаю в машину, я одразу її зачиняю. Просто на всякий випадок.
На цьому місці мали б бути зовсім інші кадри, які я для вас не знімала, там, де я в фарбах розповідала Як поступово, отак крок за кроком, і що в мене відбувалося кожні півроку, а що вони мені сказали, а я їм, а я у них просила ось це, а вони мені цього не дали, і вони мені навпаки там просили щось робити безкоштовно, без грошей. Коротше, але я не буду цього робити, тому що я хочу сконцентруватися на гарному. Там дуже багато драми. І я коли передивилася, думаю, чи я хочу це вам показати. М-м, можливо, комусь це було б цікаво, але мені здається, що я більше люблю фокусуватися на гарних речах. І от то, що мені приходить в голову з хорошого, що я винесла за два роки роботи в Wells Fargo, це англійська мова, тому що кожного дня мені доводилося спілкуватися з американцями як по телефону, так і особисто. А ще це дуже різні акценти, тому що не всі розмовляють однаково. Так само є емігранти, які розмовляють з акцентом. Так само я майже, мені здається, що кожного тижня зустрічала людину по телефону, яка мені казала: я тебе не розумію. І я така, я стараюся говорити <laughs> нормально. І мені здається, що я ж говорю зрозуміло, але постійно хтось перепитував. І це а, загартовує тебе в тому, щоб ти або прокачував свою англійську з кращого боку, але або ж просто не звертав на це уваги і намагався говорити настільки класно, наскільки ти можеш. По-друге, це взагалі ком'юніті. Якщо у нас в Україні це називається кумівство, тут це називається нетворкінг, коли тебе хтось рекомендує на якусь посаду. То це дуже розповсюджено. І насправді важко дістатися до гарної посади з хорошою зарплатнею просто з вулиці. Зазвичай ці ем, посади займаються людьми, яких хтось рекомендує. Тож, можливо, з моїх вісімдесяти колег з Wells Fargo хтось мені зможе допомогти знайти мою наступну роботу, яка буде ще кращою. Ну і не варто забувати про те, що це був досвід роботи в американській компанії, там, де я побачила все зсередини. І що мене дуже сильно здивувало, особливо коли я порівнюю з українським досвідом, де у нас в Україні від роботодавців до робітників є ось такі височезні вимоги, там, де всі все контролюють, там все, все чітко, там, де тобі дзвонять в неробочий час, вимагають від, того, від тебе чогось, і зарплати, чесно кажучи, не завжди відповідають ось цьому об'єму роботи. То тут, здавалося б, величезна фінансова корпорація, але не завжди все робиться вчасно, не завжди всі відповідальні, не завжди менеджер виконує саме менеджерські обов'язки, але, ну, не знаю, можливо, це не всюди так, але поки що можу розповісти тільки про це. Але якщо казати про причини мого звільнення, то все дуже банально і просто. Мій контракт завершився.
Ось так бюрократично, і це лише цифри. Виявляється, що він е, працював з кінця липня дві тисячі двадцять третього року, рівно два роки до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І мені дуже шкода, що я про це дізналася е, сухо з імейлу, який просто казав про те, що сповіщаємо вас про те, що у вас закінчується контракт через три тижні. І я така, ем, невже я за два роки роботи тут, будучи, за їхніми словами, дуже класним співробітником, не заслужила на те, щоб мені це повідомили особисто в обличчя? Ну, це питання залишиться риторичним до мого менеджера. Але я все одно хочу з собою забрати тільки хороше. Мені було цікаво там працювати, і е, прикольно то, що в останній мій робочий день все як в кіно показують. Я взяла коробку і туди складала всі свої речі, якісь записки, якісь листівки. А, і з цією коробочкою я пішла додому.
Закінчився мій останній робочий день, і я пішла з роботи на півтори години пізніше, тому що я збирала всі свої речі і трошки е- прощалася з колегами. Е- мабуть, мені одночасно і сумно, але з іншого боку, я хотіла чогось нового. І сподіваюся, це нове скоро зустріне мене, а я зустріну його.
Ну, це теж, знаєте, такий собі прикольний досвід. Тому все буде добре. Я сподіваюся, що в Сіетлі я знайду ще кращу роботу з більшою зарплатнею. І буду вам розповідати про це далі, про всі наші пригоди, про переїзд, про облаштування на новому місці, про те, як ми будемо обирати житло. Коротше, буде дуже багато цікавого. Того, якщо ви раптом ще не підписані на цей канал, засуджую, але закликаю в той самий час підписатися і поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Можливо, вам щось цікаво, можете попитати. Я відповідаю на всі коментарі, мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Тому дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Па-па!